Містичним автором. Моя містика відбулася також, тому що мені не назвався Гоголь, про що він сьогодні обов'язково має е, бути е, серед запитань. І, е, власне, такою темою, як би я хотіла розкривати сьогодні, це буде зі статті Євгена Маланюка про те, що все-таки Гоголь чи Гоголь. І я дуже довго розбиралася для себе запитаннями, шукала відповіді, які вже ставилися неодноразово, і пропоную розглядати з дітьми в школі саме постать Гоголя і з позицій постколоніальних студій, загалом погляду, постколоніального погляду. Аргументи, які би я хотіла наводити і так розглядати саме біографію і творчість письменника, вже переконуючи про те, що Гоголь є українським письменником. Це моя позиція і аргументи, які я пропоную. І пропонуватиму. Українське походження. Українське, Гоголь має три гілки українського походження: священницьку, письменницьку і козацького роду. Його дядько писав, був поетом, його батько був драматургом і режисером. І Гоголь ріс, вбираючи в себе українську культуру, українські традиції в Диканці. Треба теж відзначити це, на мою думку, теж важливо, що його мама вийшла заміж дуже молодою. тринадцять-чотирнадцять років її взяв батько Миколи Гоголя заміж. Перші двоє дітей народилися мертві, Гоголя кутали, потім він був такий, вже згадують про нього, що він приїхав такий, знаєте, закутаний і, і з хворобливими колами під очима, приїхав в Ніжин навчатися, в Ніжинську гімназію, де теж відбувалося його становлення як особистості, як українського письменника. Коли батько помер, настала бідність, і Гоголь, Микола Гоголь неодноразово пише своїй матері, що я бідний, чи можеш ти дати мені трохи грошей. І це теж впливало на те, що він розумів, йому потрібно шукати, шукати себе і розвиватися таким чином, в тих умовах, яких є, щоб зробити собі. Не без того, що Гоголь і, власне, хотів стати відомим. Він дуже гостро сприймав критику. Його перший твір, який він написав, не, не було такого заходу, який він очікував. І, власне, дуже розчарувався з цього приводу, і для нього важливо було бути визнаним. Мова. Йосип Мандельштам в тисяча дев'ятсот тридцять першому році він пише про те і доводить про те, там монографія, що Гоголь писав насправді, я так навіть говорять, російська гоголівська. Тобто він не писав тою російською мовою, яка на той час була, скажімо, вживаною питомою, бо мова перенасичена, на той час російська мова перенасичена була французизмами, і Гоголь, його стилістика таким чином складена, і синтаксис загалом, що ніби Гоголь писав українською і перекладав російською тексти. Ось, власне. Мова. І мова це стає тим е, тригером, через який ведуться дискусії, де вивчати Гоголя в зарубіжній літературі чи українській літературі. Ось ось основний такий компонент. До дискусії трошки пізніше повернуся. Саме Гоголь вважав себе українським письменником. Він підписав себе за кордоном, коли був на лікуванні в книзі визначних пацієнтів, якщо можна так сказати. Він пише, що я Гоголь, я українець, який проживає в Московії. Власне, якщо повертатись до аргументів, шостий, але тут теж доцільно згадати, тому що Гоголь провів великий час в еміграції. Він фактично тікав в Італію, тому що Петербург, який він собі ідеалізував, будучи в Ніжині, не виявився таким, яким він собі хотів бачити. І той тиск, який Гоголь відчував, ми знаходимо, власне, все в його листах, які він писав Максимовичу. І ем, емоції, які Гоголь переживає через е, ці листи, так як я практикую театральні практики, я б вже працювала учням, е, пропонувала би використовувати різні музичні елементи і читати як моноспектакль, по-іншому показуючи е, ось цей стан душі Гоголя. І якби ви знали, які жахливі перевороти в мені доконалися, до якої міри все в мені змордоване. Боже, скільки пережив, скільки перемучився. Він пише: киньте нарешті цю кацапію і їдьте в Гетьманщину. Я сам думаю це зробити, якщо добре помислити, то які ж ми дурні єсмо, пощо, для кого жертвуємо всім, їдьмо. І він щиро, ось це в нього відчуття було, тому що в Гоголя не було різкого, різкого переходу. Це історія повільної психологічної травми і повільної психологічної, скажімо так, роздвоєності, розщепленості. Уяви собі, я теж так думаю, туди, туди, до Києва, до старого прекрасного Києва. Ключове, він наш, а не їх, правда? І е, через деякий час, і, власне, повертаючись до аргументів, твори, написані Гоголем «Вечори», е, біля хуторя, біля Диканьки, е, говорить про його обізнаність, етнографічну обізнаність. Він збирав пісні, збирав фольклор, він писав матері з проханням: висилай мені те, що ти знаєш, те, що ти співаєш, те, що співаєш в нашому стилі. Е, тоді, на той час, в Московії була, типу, як він сам зазначає, мода на все таке е, малороське, українське, про те, що а що ж там у ваших селах? Гоголь розповідав про це, описував, але набагато глибше. Не з е, позицій, скажімо, екзотики, а Гоголь розповідав, е, посилаючи такі коди, які до сих пір не розгадані. Чула одне з досліджень, що коли Вакула приїжджає е, до е, цариці на поклін, е, що дай же мені чобітки, чомусь там е, перебувають козаки. Чому вони там перебувають козаки? Чому Гоголь саме цей е, момент зображує? І якщо копати, копати глибше, історія про скасування Запорізької січі випливає про те, що насправді Катерина своєму фавориту Потьомкіну пообіцяла: окей, я не буду чіпати козаків, нехай вони собі будуть, але вже знала наперед, що вона скасує, вона зруйнує Запорізьку Січ. І, ну, якщо це, знову ж таки, не є наукове підтвердження, але на той час там вже прораховувало, що вона, можливо, можливо, була вагітна Єлизаветою, яка потім мала прізвище Тьомкіно. Не доведено, що то є її дочка із Потьомкіним, але це вже зовсім інша історія. Гоголь переживає е, розуміння, оце вже починається в нього розщеплення, що, власне, треба упокоритися, без нарікань. І він пише про те, що е, цей взагалі уривок листа, він вже свідчить про такі нотки психологічної напруги. Я собі навіть уявляю, як Гоголь міг написати: чи ти пробував, коли встати рано з ліжка, в самій сорочці тільки всмалити гопака? Чудова є єдина річ на світі – пляшка доброго вина. Пише Микола Гоголь, який перебуває в місті, яке він всім своїм тутром насправді ненавидить, на мою думку. Можливо, вже це почався про процес цієї мімікрії та внутрішнього колоніалізму, про який говорить хто? Біряки. Дуже багато. Він пише про те, що про славу цілої козацької землі. Цитати, які доводять про те, що аргументи є українським класиком. Це те, що, власне, йдеться про теж важливо. Гоголь, хоч Забужко говорить про те, що Гоголь фактично перший великий українець, який продав душу імперії. Перший великий українець. Тому що якщо цього не робили е, ніхто до нього, не йшов, наприклад, до, з, на співпрацю з Московією, це не означає, що Гоголь там такий був перший і один. Чому? Тому що В сімнадцятому-вісімнадцятому столітті інтелектуали ділилися з північними сусідами творчими набутками. Пан Прокопович, Стефан Яворський, Василь Наріжний. Як до кожного заходила на біографію, дивилася, як поступово вони приймали ці московські наративи і е, приймали, власне, той факт, що е, зрікалися фактично українського ідентичності, української ідентичності. А, так, зараз я ще що важливо хочу додати про те, що натрапила на таку цікаву дуже статтю. Е, вона була тут. Червак Богдан в «Українській правді» у дві тисячі дев'ятому році визначає три основні напрямки розгляду Миколи Гоголя, як українці його розглядають. Великий російський письменник, великий український письменник і е, двоєдушія. Е, про двоєдушію заговорив Єфремов, і це ніби стало дуже зручною позицією. Ну так склалося у Гоголя е, дві душі. Але е, і, і дискусія повторюється, повторюється, повторюється. У дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому році знову було підняті запитання. Е, знайшла думку про це е, у Остапа Українця. Ну, загалом Остап Українець висловлювався з цього приводу в контексті боротьби, я назвала навіть, коли готувалася, боротьба, якої не видно. Чому? Тому що, наскільки я знаю, що Українська асоціація вчителів зарубіжної літератури зверталася до Міністерства освіти про те, щоб вилучити, зокрема, взагалі, твори російських письменників, або лишається, та, і довгий час лишався Булгаков, власне, який ми не можемо розглядати ці ідентичності. І про те, знову піднімається дискусія, куди, що робити з Гоголем? Що робити з Гоголем? Остап Українець говорить про те, що якщо Гоголя і вивчати, то лише в українській літературі, але в постколоніальному контексті, показуючи про те, що відбулося з Гоголем, який зарікся своєю ідентичністю. До речі, там що з аргументів було, е, переживаючи, піддаючись впливу Російської імперії, він пише ці мертві душі, пише треба було гроші загалом, е, пише книжку, в якій намагається реабілітуватися перед царем, тому що в першому томі «Мертвих душ» він зображує Московію таким чином, що, власне, називати його російським поетом, щоб вони, можливо, здогадалися, там шалена критика на суспільство. Проте він обіцяє написати наступний том «Мертвих душ», де він зобразить е, московитів як чудових, гарних, прекрасних людей. Е, і спалює. Спалює цей твір, Дослідники стверджують, він не витримає того шаленого психологічного тиску. І він не тільки знищує свій твір, він самознищується. Тому що в якійсь шаленій напрузі розколоності ідентичності перебуває людина, яка на десять днів відмовляється від їжі. Чи це не є тим самим самокатуванням, яким обирає для себе оцей шлях Микола Гоголь? Про мені ще сподобалася думка Ірини Фаріон, яка говорила, що Гоголь – це є приклад українця, що стається з українцем, який відмовляється від своєї ідентичності і переживає страшні е, муки. Страшні муки. Е, і не вивчати Гоголя, я вважаю, ми не можемо. Ми можемо, ми повинні за нього боротися, відстоювати і доводити про те, що є Гоголь, це наш український письменник. От такий, який він є. Бо таких доль дуже багато насправді. Е, що би ще мені хотілося, буквально в Фейсбуці на сторінках враження ЮА, інших публічних сторінках відбулася публічна дискусія серед молодих, молодих поетів і культурознавців. Це Іван Семесюк і Богдан Олег Горобчук. Поет пан Горобчук випускає такі сучасні відео з аргументами, чому Гоголь український письменник, і він таки скаже, а е, пан Семесюк говорить те, що ні, Гоголь це запроданець, і який ми його не повинні вивчати. Я так заморочилася цим запитанням, що вирішила провести дослідження в навчальному закладі, в якому працюю. Воно, я не можу сказати, наскільки воно репрезентативне, але мені хотілося, от так чи ні. Ось є результати мого дослідження. Немає, я покажу. Результати опитування. У мене було опитано шістнадцять учнів шостого класу, сьомого класу, восьмого, дев'ятого і дорослих. Дорослі, але теж фактично це було моє оточення, це був зріз історики, вчительки, вчителі, які підступно кажуть, що підступно запитуєш? Я кажу, я хочу зрозуміти для себе, що відбувається сьогодні в Україні, куди повинна бути спрямована сила учителів і вчительок, словесників і словесниць. Ми бачимо такі результати. Діти шостого-дев'ятого класу вважають, що Україна, шістдесят п'ять відсотків опитаних дітей вважають, що Гоголь є українським письменником. І тридцять п'ять відсотків вважають, що є російським письменником. Дорослі сімдесят вважають, що є українським, і тридцять відсотків вважають російським. Я вважаю, поки тут не буде сто відсотків, що Гоголь є українським письменником, ми не можемо це вивчити. Про підступність. Скільки в мене ще є часу?
П'ять.
П'ять хвилин?
Добре, на цій карті в мене про підступність Московії розписано, про внутрішню і зовнішню колонізації. Я прочитала праці Тамари Гундорової, Єви Томпсон про те, що ставити треба тире слов'яністи за кордоном, то означає русисти за кордоном, тому що вони не досліджують насправді ті позиції. Дуже вигідно Толстому писати, Толстой писав, що є Росія і є Німеччина, власне кажучи, ніби не розглядаючи етнос нас. І дуже вигідно всім так вважати. Остання цитата про це Саїда орієнталізм, і перейду до безпосередньо форми роботи на уроці. І ще мені хочеться ризики зазначити. Є таке тлумачення ресентименту як внутрішня образа, з якою ж живе інший, той, який втратив на довгий час голосу. І е, є таке поняття, як метаколоніалізм, коли е, людина е, зовнішньо має незалежність, визнає, що вона незалежна, але внутрішньо лишається там, розумієте, що це десь велика російська література. Е, прекрасний сюжет, е, колись сказала е, Забужко про те, що м, маскувальна сітка – це російські письменники, які ховають російські танки. І ми можемо на це подивитися, коли дивитимемося згори, бажано з дрону, на Маріупольський театр, який був спалений живцем, з, з людьми живцем, і там є фотографія, портрет один із них Гоголь. Це цинізм, цинізм вищого гатунку. Як працювати з дітьми? Е, я так захопилася, що, власне, створилася ця е, комплект методичних матеріалів. Загалом я зрозуміла, що апелюючи до закону України про основи засади державної політики, утвердження, утвердження української ідентичності, а ще ви казали про самості, слово, яке використовує Віра Агеєва, оцієї самості прекрасно можна на уроках літератури до кожного твору. І, і, і що я пропоную, дивлячись на те, які твори можуть бути використані, натальна карта або плакат вечори на хуторі біля Диканьки чи створюють карту, на якій позначають українські реалії в тексті, міфи, побут, мова, топонімія, російські вставки, імперські маркери. Ми можемо розділяти і показувати. Діти шостого класу вже можуть мислити критично, і зараз вони хочуть знати про те, переосмислення тієї історії, як вона транслю... як вона транслювалася з імперського боку. Е, мета є виявити ті колоніальні впливи. Аналіз міфу про малоросійське чотирнадцяте село, про те, що насправді е, ми не лише шаровари, як було вигідно, не можемо знищити, зробимо це меншовартісним. Ризик, який зараз є через ресентимент, учні, е, тобто те, що наша е, травма лишається генетична, інтелектуально-психологічна, ми шукаємо постійно намагання себе принизити. Чи чули ви про те, що Чернівці е, український Париж?
Е, про те, що каньйон – це якісь там українські Мальдіви. А фраза про те, що ну ми ж не Європа, ми ж з повномасштабного поїхали в Європу. Там така медична система, що е, просто жах. Це говорять всі. У нас комплекс меншовартості. А як спілкуються сьогодні діти? Міт, зам'ютане, апгрейд, кол, е, завершувати.
Дві хвилини.
Ясно, я Я завершую.
Дві хвилини.
Освітній плейбек, метод, який я працюю, дебат, театралізована гра, роль, адвокати тексту, прихильники Гоголя, народного митця, прокурори, ті, хто бачить у творі імперське підґрунтя, журі, свідки, можна про це говорити, Шинель. Прекрасна є вистава, я ходила з учнями Ірпінського ліцею, модерна в театрі молодого глядача, Шинель, саме якраз з постколоніального ракурсу. Можемо говорити про те, що аналіз мови, хто говорить якою мовою, наратор, іронія, зверхнє знецінення і чи є внутрішній голос у Башмачкіна. Можемо про це говорити, дискурс влади, хто значна особа. Ревізор, сміх імперії чи сміх спротиву, висловити аргументовану думку, чи сатиричний сміх Гоголя висміє лише корупцію, чи це сміх над колонізованою системою, яку вже неможливо подолати. Мапа імперської влади провінції, теж візуальна схема, можемо це все обговорювати. Питання в тому, чи треба це все обговорювати. Якщо говорити конкретно про твори «Ревізор», «Мертві душі» і «Шинель», це не є твори, які відображають саме той період Гоголя, який утверджував ще таку українську ідентичність. Але «Вечори на хуторі біля Диканьки», які варто вивчати і за своїх варто боротися. Е, а де ви берете свою стійкість? У вас криголам є на а, партах. <laughs> Подивіться, будь ласка. Я можу видихнути, що для вас є тією стійкістю? Ми говоримо в законі про е, громадянську стійкість. Це як е, сила вистояти в несприятливих обставинах, е, коли поруч окупанти, коли е, може звучати Моргенштейн, а нам треба боротися вже сьогодні, тому що те, що ми сьогодні бачимо, що оце страшний для мене, що страшніше метаколоніалізм прихований, бо я під подушку Цоя слухаю, бо він же хороший русський.
Дякую.
Немає хороших русських. Немає. Бо пам'ятаємо фото Маріуполя. Москітна сітка. Що ця москітна сітка?
Маскувальна.
Маскувальна. Маскувальна сітка, за якою та, Пушкін, а, який толерує і виправдовує злочини тих, хто його навіть не чекав. Ну, я дуже дякую вам за увагу.
Вам дякую.